Вітаю вас, дівчата! Давно не показувала вам саме вправи для обличчя, тому сьогодні виправляюся. Всім привіт! Мене звати Ксенія. Рекомендую вам підписатися на мій канал, бо саме тут я ділюся з вами корисними рекомендаціями щодо природнього омолодження. Сьогодні хочу вам показати дієві вправи для очей, відкриття, розкриття погляду, від набряків, від прибирання фіброзу. Коли у нас є залипання тканин в цій зоні, ці залипання утримують рідину, яка повинна вільно відходити, і таким чином утворюються набряки під очима. Ми будемо кровопостачання покращувати в цій зоні для того, щоб прибирати синці під очима, і розслабимо м'яз для того, щоб зменшити або прибрати зморшки навколо біля очей. Також хочу вам нагадати, що важливу роль в цьому процесі прибирання зморшок, мішків під очима і синців під очима відіграють розслаблені м'язи, які знаходяться саме біля очей. Тобто, якщо ви зараз почнете працювати саме зоною очей, то результат ви отримаєте зараз на зараз, і через деякий час він зникне, і ви наче подумаєте, що це не працює. Але воно працює тільки іншим шляхом. Для того, щоб отримати стійкий результат, вам треба займатися поставою, вам треба займатися шиєю, і вам треба займатися жувальними м'язами спочатку. Ну і бажано для очей ще працювати з апоневрозом, робити щоденний масаж цієї зони. Комплекс для жувальних м'язів, комплекс від набряків для обличчя ви можете знайти в інтенсиві омолодження, який стартує п'ятнадцятого липня. І крім цього всього, у вас ще буде база знань у вигляді вправ для кожної зони обличчя. Тож встигайте приєднуватися, а ми з вами продовжимо виконувати сьогоднішні вправи. Також перед початком виконання цих вправ можете зробити спочатку комплекс вправ для шиї і потім вже перейти до зони обличчя. Поставте долоні на скроні, зробіть мінімальне натяжіння, нахиліть трохи голову і почніть, не піднімаючи плечей і не спазмуючи шию, відкривати рота. Зробіть обережно, ніжно в своїй амплітуді. Під долонями ви відчуєте розтяжіння м'язу, значить, ви виконуєте все вірно. Виконайте десять-п'ятнадцять повторів. п'ять, Тепер давайте пропрацюємо орбітальну кістку і м'яз в цій зоні. Тобто ми великим вказівним пальцем, як вам зручно, пропрацьовуємо від куточка ока під кісткою, затримуючись п'ять-три секунди. Якщо ви відчуваєте больові відчуття, то затримуйтесь більше і відпрацюйте цю зону, відпрацюйте це больове відчуття до його зменшення. І якщо ви відчуваєте якісь утворення, то так само трошки більше затримайтесь і відпрацюйте. Можете одразу двома руками працювати, можете для більшої концентрації працювати однією рукою з кожної сторони, можете протилежною рукою. Для себе підлаштовуйте, будь ласка. Далі змастіть місце під кісткою чи пальчик змастіть. Ковзання повинно бути не занадто ніжно. Починаємо під кісткою виглажувати, підтримуючи тканини від куточка до куточка по кістці під кісткою. три, чотири, п'ять. Так само виконайте по десять-п'ятнадцять повторів з кожної сторони. п'ять, чотири. Не спазмуйте плечі, шию. Після навіть цих вправ ви вже відчуєте полегшення в круговому м'язі, як він розслабиться, і відчуєте розкриття погляду. Далі продовжуємо з нижньої частини ока. Протилежною рукою, починаючи від куточка ока, починаємо по кістці, затримуючись по три-п'ять секунд, такими рухами проходитися від носа до вуха і по всій кістці. Від одного куточка до іншого куточка. Повертаємось ми в іншу сторону, виконуючи рух. І так само маленькими кроками повертаємось до куточка. Тепер від куточка спускаємось по нососльозній борозді круговими рухами вниз, від носа до вуха рух йде такий, затримуючись по три секунди. І повертаємось догори, змінюючи напрямок. Тут можна вказівним пропрацювати для зручності і до носа. Повторіть так само з іншої сторони, виконуйте в своєму темпі.
За своїми відчуттями, занадто не працюйте больових відчуттів і дивіться, щоб ви не відтягували тканини. Слідкуйте за собою в дзеркалі по можливості. Також проконтролюйте, щоб у вас тут було ковзання, якщо його немає, то змастіть. Виконавши такі вправи, тепер починаємо виглажувати пальцем великим по кістці. Проконтролюйте, щоб ви не по повіці йшли, не під кісткою, а по кістці і до скроні аж і за ріст волосся відводимо. Повільно, не поспішаючи. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер відведемо все, що ми назбирали, ще більше три, по скроні чотири, п'ять, шість. І просточимо, зафіксуючи розслаблення м'язу. І тепер спускаємо лімфатичну ще нижче. Ось таку чудову вправу, такий прийом ви можете виконувати один раз в тиждень. Дякую за перегляд цього відео. Буду вам вдячна, якщо напишете свої коментарі щодо відчуттів після цієї вправи, що вам сподобалось, що вам, можливо, не сподобалось, що ви відчуваєте. Дякую вам за перегляд. Також пишіть, що б вам було цікаво дізнатися в наступних відео. І до зустрічі у нових відео. Дякую!